Згодували ми ковіка перед тим, як віддавати, хочемо вам підказочку маленьку по оливі, по об'єму картера. Kovi 300 pro R, да, але майте на увазі, що в мануалі пише 1,5 літра, а коли заливаєш 1 літр, оця от полосочка, я не буду зараз його рівно наклоняти, вона показує на максимум, да? Вона от тут от є рівень, да? Щуп йде без, тут просто відкривається без щупа, без тої вафельки, без цього, а оце от рівень. Но коли ти <laughs> заливаєш літр, воно показує максимум. І не вкладається в голові ні мені, ні напарнику, як 300 кубовий об'ємом 295 кубічних сантиметрів, там, можливо, сфокусує, да? Не може бути об'єм масляного картера тільки на літр. І знайшли в отзивах, там знайшли в гуглі інформацію, що не дивіться, люди, на оце от. Воно покаже <laughs> вам тільки, чи є там масло. Не знаю, мабуть, за 3,5 штуки баксів не входить в цю ціну це, що потрібно зробити цю штуку на правильному рівні. Але не стісняйтесь, воно нічого не пошкодить, воно не пересупунить. 1,5 літра масла. Ну, за цим слідкуйте, чи воно тільки є. Давайте покажемо вже людям, як воно їде перед тим, як цей. Ну, Вітьок, давай, запусти ракету. Чудово набирає, але не знаю. Ну, були гіони, реально, були гіони в ремонті, вони копірують з хасок, з хускварнів. Не знаю, любий гіон якось приймає райдера. Не зайшло. В мене метр 86, худий, високий. Напарник низенький, плотненький, да? Не приймає мотоцикл, не мене, не його в сідлі. Не знаю, в порівнянні так. Їде на всі бабки, амортизує на всі бабки. Ну, моє враження після цього мотоцикла. Не знаю, дивіться, дивіться, пробуйте перед тим, як купляти.